Їсти дала. Ну, він там у сікоморі помер з голоду.
Ми знаходимося в Покровській школі Нікопольського району. Село Покровське відоме своєю історією, так як на Нікопольщині були розташовані п'ять козацьких січей – Чортомлицька, Микитинська, Нова Січ, де останнім кошовим отаманом був Петро Іванович Калнишевський. Пам'ять про Петра Калнишевського встановлений пам'ятний знак. В цьому дві тисячі восьмому році в селі встановлено меморіальний хрест пам'яті жертв Голодомору. За свідченнями старожилів села Покровського були складені списки жертв Голодомору. Їх приблизно налічується триста осіб.
Я, Вороненко Меланія Кириловна, родилася двадцять сьомого году у селі Грушовка, Козацька, це було назва цієї. Я дуже прекрасно знаю цей голодомор, так як приходили до нас з чопами, шукали, лазили скрізь, ну мама і тато, вони спасли, там, де орох був, де крупа, вони повиносили все. Із хати й поховали. То забрали зерно, забирали, коні в людей, що інвентар, борони, все, і це все чисто забирали вони, це ж, ну як комсомольці.
Я, Лісова Марія Тимофіївна, народилася в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в селі Покровському Нікопольського району. У сім'ї було у нас зі мною п'ятеро дітей. Голодомор я дуже пам'ятаю, бо сама це пережила. Не тільки я, а вся сім'я. Коли обшуки вже пройшли по всім селі, то прийшли й до нас. Ми всі, раніше тільки на печі грілися, то нас покидали, піч була висока, нас покидали, прямо кидьком отак кидали додому. Піч розвалили, шукали, може, де в ту запічках було.
У тридцять третьому годі, це ж був великий голодомор, то приходили активісти, це комсомольці, ночі піднімали і увозили. Це все добре люди знають, куди ж їх увозили. Не на хороше, а на заслання, на таке, що вони по нині не поверталися відтіля. І сім'ї їхні преслідували дуже-дуже. Це як вони підозрювали, що це якісь, як наче преступники. А це ж наші односельці були, котрі ми за їх знали все.
Сільська рада назначала комісію, яка ходила, розшукувала і забирали все підряд у населення. Не дивилися, що дітей скільки кучі були, по п'ять, по десять, по чотирнадцять чоловік було дітей.
Я знаю, що в Грушівці померло дуже-дуже багато діток і, і старих, навіть не то, що у хатах, на вулицях підбирали цих людей мертвих і їх в одну яму по троє, по четверо звозили. Як? У чому вони помирали, в тому їх і ховали. Ніяких трун, нічого не було. А ми ж дітки бігли, ну як ми бігли тими ногами пухлими, то я тільки скажу одне, то ми плакали і просили, укиньте їх, ну не закопуйте їх землею. А собаки бігли за тим возом, бо вони ж теж голодні, і оце до цих ям. То я тільки скажу, що я не пам'ятаю, скільки їх, ну хати стояли порожні, через дві, через три хати пустували хату. Всі вимерли.
Я Басанський Яків Степанович. Я пам'ятаю тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Нас було троє дітей. Тато, мама, я, брат Ваня і сестричка Катя. В Капуловці були такі случаї, коли діти умирали від голода, від холода, тому що вони полуроздіті, полуголі, і ми були цими свідками, де умирали діти, пухлі від голоду. Оце я помню хорошо. Помню, тато десь узяв, тато десь узяв мішок муки і привіз додому ночі з одним чоловіком. Я його знаю, але вже його немає. Ні тата, ні його. І каже мені, Ваня і був на три роки менший, він не понімав, братик мій, а мені ж приказав: синочок, синочок, гляди ж, гляди ж, нікому не скажи, що я привіз муки, бо прийдуть, заберуть муку і нас повбивають. А я цього ж боявся. Та нікому ж і ротика не відкрив, і нікому й не сказав, що в нас лантух муки. Маємо лантух муки. Отак були такі діла у нас у Капуловці.
Зараз ми знаходимося у Нікопольському державному краєзнавчому музеї. Оце приміщення е, книгозбірні музею.
Я Шмалько Альона Анатоліївна, завідуюча відділом новітньої та сучасної історії нашого музею. І, як і інші співробітники музею, користуюсь науковими консультаціями Світлани Олексіївни П'ятигорець, яка є завідуюча науково-інформаційним відділом краєзнавчого музею.
Перед вами оригінал газети «Шахтар Мангану» за тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. От в цьому куту написано, що ця газета Нікопольського райкому партії. І на останній сторінці написано редактор цієї газети Жирновський. Ці газети висвітлюють на своїх сторінках соціально-колгоспне життя нашого краю. Вивчаючи сторінки цих газет, можна сказати, що на Нікопольщині вирував жорстокий голод. Ось деякі виписки із матеріалів газети «Шахтар Мангану» за тридцять перший і тридцять третій рік. На жаль, збереглися тільки ці роки. Мова йде про могилу відомого кошового атамана Івана Дмитровича Сірка, могила якого знаходиться на території Капулівки. Класовий ворог ширить свої геройські традиції через народних артист-, артистів на зразок Дубравіна. Вони прекрасно виспівують це геройство, причому це пишеться все в лапках, намагаються пускати туман шовінізму. Наприклад, Сіркова могила для капулівських куркулів та мракобісів. Але Сіркова могила нічого не давала і не дасть бідноті середняку й колгоспнику Капулівки. Вона тільки своєю величавістю, в лапках, своїм націоналістичним дурманом затуманює мозок нашому біднякові. А це нам не потрібно, як не потрібно і культ Сіркової могили. Це потрібно тільки класовому ворогу. Члени спілки войовничих безвірників з активною участю всіх громадських організацій села, зокрема вчителів під керівництвом партійного осередку села Капулівки, розгорнули широку масово роз'яснювальну роботу по зняттю дзвонів з церкви і передачі її до індустріалізації країни. Це дало, далі йдеться, це дало змогу повністю зірвати підписи по збереженню церкви, і двадцять першого грудня тридцять першого року було знято дзвони з церкви. Для капулівців був, це було велике свято. Тим паче, що воно було в день Куркульсько-попівського свята Різдва. І будемо готуватися до третьої більшовицької сівби. десятого квітня в Сулицькому були збори колгоспників артілі дев'ятого січня. Колгоспники винесли рішення не святкувати жодного релігійного свята, аби вчасно закінчити сівбу.